Вітаю вас! Сьогодні на книжковій полиці, як на шахівниці, багато фігур. Головна з них – книжка-шпаргалка про гетьмана Івана Мазепу. Решта – це розгорнуті інформаційні повідомлення про літературно-книжкові події, які сьогодні, як і завжди на нашій книжковій шахівниці, грають білими. Багато галасу здійнялося в суспільстві, а в літературно-видавничому товаристві особливо у зв'язку з прийняттям законопроекту про засади державної мовної політики. Емоції вихлюпуються через край, і їх опанувати надзвичайно важко навіть найбільш врівноваженим людям, таким як авторитетні мовознавці.
Говорити про цей закон поза контекстом політики неможливо. Тому що, розумієте, це все одно, дивіться, ну, уявно я кажу, да? Що до мене ломиться який бандюга, так? І я замість того, щоб значить, йому опір робити, я починаю розказувати, значить, своїм родичам, своїм близьким, своїм, значить, да, що буде, якщо він і таке інше. Тобто тут треба діяти, а не теоретизувати, що може бути. За всіма його цими положеннями цього закону. Розумієте, яка підступність взагалі сьогоднішньої політичної ситуації, життя політичного на Україні. Я так само не хочу політикою займатися, але нас вона втягує.
Така позиція філологів. Письменники, як люди зі стратегічним художнім баченням світу, повстали проти законопроекту, навіть не читаючи його, як і більшість свідомих громадян. Запеклі противники із числа письменників вважають у самому порушенні цієї теми, а тим більше у прийнятті законопроекту, початок розколу країни і не більше, не менше загрозу державній незалежності.
В разі, якщо цей закон буде прийнятий, чого вони домагаються, українська мова знову опиниться на маргінесах, вона буде офіційно, вже на офіційному рівні витіснятися з побуту, з медіа, з літератури, з офіційної документації. Вже можна буде не представляти українську державу і репрезентувати всі наші здобутки не українською мовою. І відповідно, якщо у нас дві державні мови і щось репрезентується від імені України російською мовою на офіційному рівні, це означає, що у нас всередині однієї держави дві. І такий розбрат в головах значно обмежує обіг тієї мови, на якої я теж пишу, бо я пишу і українською, і російською мовами, і однаково абсолютно відчуваю проблеми.
Натомість затяті оборонці законопроекту радіють перспективі цілковитої мовної свободи. Що ховається за загальними фразами і чим обернеться прийняття законопроекту для письменників, видавців і читачів, якими є всі громадяни України, спробуємо проаналізувати принаймні на кількох пунктах законопроекту.
Стаття 7, пункт 3. До кожної мови застосовуються заходи, спрямовані на використання регіональних мов або мов меншин, що передбачені у цьому законі, за умови, якщо кількість осіб, носіїв регіональної мови, що проживають на території, на якій поширена ця мова, складає 10% і більше чисельності її населення. Пункт 4. Чисельність регіональної мовної групи на певній території визначається на підставі даних всеукраїнського перепису населення про мовний склад населення у розрізі адміністративно-територіальних одиниць.
Щоб розтлумачити це справедливе на перший погляд положення, треба поглянути на дані згаданого перепису. Виявляється, за цими даними дія законопроекту торкнеться половини областей України. Як видно, російська буде користуватися привілеями в Дніпропетровській, Донецькій, Запорізькій, Луганській, Миколаївській, Одеській, Харківській, Херсонській і Сумській областях. Понад 10% угорців мешкає у Закарпатській області, у зв'язку з чим там має застосовуватися паралельно українська та угорська. Чернівецьку область з її значним румуномовним населенням очікує офіційна україно-румунська двомовність. А в Автономній Республіці Крим має стати аж три мови спілкування – українська, російська і кримсько-татарська. У решті областей україномовне населення, згідно з даними перепису, складає переважну більшість. Отже, 12 багатомовних областей на противагу 13 одномовним. Протиставлення за мовною ознакою очевидне.
Публічне приниження чи зневажання, навмисне спотворення державної регіональних мов або мов меншин в офіційних документах і текстах, що веде до створення перешкоди обмежень у користуванні ними, порушення прав людини, а також розпалювання ворожнечі на мовному ґрунті тягнуть за собою відповідальність, встановлену статтею 161 Кримінального кодексу України.
Вжитому в законопроекті терміну «тексти» ніде не дано тлумачення. За таких обставин норма може або не виконуватися, або текстом може вважатися будь-що – від газетного матеріалу до художньої книжки. Таким чином, до 8 років ув'язнення, як прописано у Кримінальному кодексі, можуть отримати, скажімо, ті самі видавці газет і книжок, які надрукують хай навіть гумористичні чи сатиричні тексти із помилками, і нехай навіть навмисними, з такими, що побутують на певній території.
Стаття 16. Якщо особа, яка звернулася за вчиненням нотаріальної дії, не володіє державною мовою, за її заявою тексти оформлюваних документів мають бути перекладені нотаріусом або перекладачем на мову, якою вона володіє.
Згідно з порядком вчинення нотаріальних дій, нотаріус має передусім встановити особу того, хто звертається. Якщо це громадянин України, то він має володіти державною мовою. Якщо іноземець, він має сам подбати про перекладача. За цим законопроектом не лише узаконюється ситуація, коли неукраїномовні громадяни держави можуть не вивчати державну мову, а й створюються невиправно комфортні умови для іноземних громадян за рахунок тих самих нотаріусів, які мають або самі бути поліглотами, або оплачувати послуги перекладачів.
Стаття 23, пункт 2. З метою широкого ознайомлення громадян України з досягненням культури інших народів світу в Україні забезпечуються переклади і видання художньої, політичної, наукової й іншої літератури українською мовою, регіональними мовами або мовами меншин, іншими мовами.
Видавці давно б'ють на сполох. Державної підтримки книговидання нема. Жоден із опитаних нами видавців не висловив упевненості, що вона з'явиться в разі прийняття цього законопроекту, бо відсутні процедури і механізми реалізації таких ініціатив. Загальну ситуацію окреслив нам ще кілька місяців тому найбільш поінформований фахівець.
Може бути документ, може бути гарно виписаний папір, але не буде жодної дії з боку влади. І зусилля видавців, які сьогодні порівняно з європейськими країнами, навіть з цією ж Польщею, Білорусією, Росією, надзвичайно малопотужні з точки зору економічної, і вони не можуть собі дозволити вкладати гроші саме в промоцію книги, в промоцію читання, а держава фактично ігнорує цей процес. І я вже неодноразово говорив і на прес-конференціях, і в пресі, і на радіо про те, що Міністерство фінансів на наші звернення, на концепцію, яка була запропонована Держкомтелерадіо Української асоціації видавців, підтримана і Міністерством освіти, Міністерством культури, і навіть колишнім міністром економіки про популяризацію української книги, Міністерство фінансів заявило, що ця програма передчасна і вона взагалі не відповідає програмі реформ «Високоефективна держава і висококонкурентна економіка». Я вперше чую, це, мабуть, якийсь світовий феномен, що, виявляється, читання і книга, вони заважають будувати високоефективну і висококонкурентну державу України.
Проти ухвалення законопроекту про засади державної мовної політики виступають у пресі навіть чільні представники самих національних меншин. Проти нього іще купа таких дорогих задоволень, як друк посвідчень особи, де паралельно з державною мовою мають бути відомості або російською, або угорською, румунською чи кримсько-татарською мовами, щоб задовольнити вимоги статті 13. Для забезпечення розуміння між громадянами України потрібно буде, скажімо, ідучи до суду, замовити перекладача з однієї мови на іншу, замінити всі таблички на будинках і вивіски установ у багатомовних регіонах, ну і так далі.
Законопроект гарантує, що держава понесе всі видатки, а держава – це податкоплатники, тобто ми з вами. Схоже, ініціатори законопроекту вважають громадян України настільки заможними і забезпеченими, щоб не лише платити і так величезні податки, оплачувати комунальні послуги, ціни на які регулярно зростають і перелік яких неухильно збільшується, витрачати зайві кошти на ускладнені поїздки залізничним транспортом і багато чого ще, а ще й на мовні цілі. Світлана Поваляєва, письменниця, журналістка. Після подій у Верховній Раді я відчула себе якимось підлітком-анархістом, у якого насправді є тільки два шляхи. І не лише в цій державі, за цього режиму, а в будь-якій державі, за будь-якої влади, якщо ця влада є вертикаллю, бути клоуном у ананасів. А якщо не хочеш бути клоуном у ананасів, будеш ананасом у клоунів. Говорити про книговидавництво чи освіту в цій ситуації – це все одно, що під час цунамі чи торнадо міркувати, що буде з твоїм фамільним сервізом. Може, та частина будинку, де стояла шафа з сервізом, вціліла? А якщо вона обвалиться чи обвалилася, то чи лишилося там серед уламків бодай одне горнятко? Письменниця Світлана Поваляєва була однією з тих, хто виступав проти прийняття законопроекту під стінами Верховної Ради. На тому мітингу вона отримала кийком по голові. Злочини на ґрунті мовної ненависті вже почалися. Про це повідомив правозахисник Євген Захаров. Порушення Конституції, розкол і розбрат, збільшення фінансового навантаження на пересічних громадян – це лише найголовніші наслідки ухвалення законопроекту про засади державної мовної політики. Що робити, якщо нав'язана партія веде до жорстокої поразки, внаслідок якої можна втратити все? Гарних вам книжок і до наступного тижня!